Добрий день, діти! Сьогодні на уроці української мови ми будемо спостерігати за чергуванням голосних звуків у коренях слів і відвідаємо ще один надзвичайно красивий куточок України. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми побуваємо у гірськолижному курорті Карпат Буковель. Будемо спостерігати за чергуванням голосних у коренях слів. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці пропишіть з'єднання букв, і у нас отримається слово Буковель, а також запишіть слово гори, і там ще є курорт. Познайомимось з новим словниковим словом. Пізнайте його за першими літерами. І це слово директор. Запишіть його. Це слово потрібно запам'ятати, тому що в ньому є ненаголошений «и», яку неможливо перевірити наголосом. Поділіть це слово на склади. Виконаємо звукобуквений аналіз цього слова. Директор. Наголос падає на другий склад. Проаналізуйте букви і звуки. І в цьому слові вісім букв, вісім звуків і три склади. А тепер складіть і запишіть речення зі словом директор. Склади слово з поданих слів. І це слово Буковель. Що воно називає? Біля підніжжя гори Буковель розкинувся гірський курорт Буковель, який розташований в Карпатах неподалік від села Паляниці. А тепер дайте відповіді на запитання щебетунчика. Яке слово в цьому реченні багатозначне? Це слово Буковель, бо означає назву гори і курорту. Чи є в реченні слово вжите в переносному значенні? Так, є. Це розкинувся курорт. А які слова в цьому реченні спільно кореневі, тобто мають один корінь спільний? Це слова гори і гірський. Отож, запишемо ці слова гори і гірський. Позначимо корінь гор, а в слові гірський гір. Проведемо тепер дослідження. Прочитаємо ще раз корені у цих виписаних словах. В слові гори гор, а в слові гірський гір.
Підкресліть букви, якими вони відрізняються. В корені гор у нас буква О, а в корені гір буква І. Що відбулося з голосними звуками в однакових коренях? Тобто вони змінилися. Це відбулося чергування голосних звуків О на І. І це явище називається чергуванням. Але значення слова не змінилося. Отож прочитаємо і запам'ятаємо правило, що зміна звука в корені слова називається чергуванням звуків. Значення кореня від цього не змінюється. Наприклад, ніс, носа. В коренях ніс і нос відбулося чергування І на О. Вправа чотири. Змініть слова так, щоб вони називали один предмет. Ножі багато, але один ніж. Що ви помітили? Відбулося чергування звуків. О на І помінялося. Коні, але кінь. Багато двори, а один двір. Речі, але річ. Лебеді – лебідь. Ведмеді, а один ведмідь. Запишемо ці пари слів. Позначимо тепер корінь. По першій парі ножі і ніж корінь нож, ніж. Підкреслимо букви, які позначають звуки, що чергуються в корені. У нас в корені нож, О чергувалося на І. У другій парі корені кон, кін. Підкреслимо букви, які позначають, що звуки чергуються. Це О на І. В наступній парі підкреслимо корінь двор, двір. А тепер букви, в яких звуки чергуються О на І. В наступній парі корені реч, річ. Букви підкреслимо, в яких чергуються звуки Е тепер на І. В лебеді лебідь підкреслимо корінь. Тепер підкреслимо звуки, які змінилися, тобто чергування Е на І. І в останній парі підкреслимо корінь і букви, в яких звуки чергуються Е на І. Виконаємо вправу п'ять. Спиши речення, розкривши дужки. Туристи готувались до похід. Тобто змінюємо слово, що в дужках, відповідно до речення змісту, до походу. Позначимо корінь в цьому зміненому слові, корінь ход. Буква, яка у нас чергувалася, було похід і на О. Підкреслимо букву О. У наступному реченні ми спакували в рюкзаки всі свої, як ми змінимо слово, що в дужках річ, всі свої речі. Корінь у нас реч.
Відбулося чергування річ було, а стало речі, тобто і на е підкреслимо. І в останньому реченні біля вогнища до ніч лунали пісні, ми змінимо слово ніч до ночі. Корінь ноч і буква, яка показала, що чергується звук, у нас і було ніч, змінилося на о. Чергування і на о. Прочитаємо повідомлення родзинки. Буковель – найпопулярніший гірськолижний курорт у Карпатах. Узимку сюди звідусіль приїздять любителі лижного спорту. Улітку Буковель приваблює найбільшим в Україні штучним озером із пляжем. Тут можна купатися, засмагати, кататися на водних лижах, катамаранах, гідроциклах. Давайте придумаємо йому заголовок. Тобто тут розповідається про що? Про Буковель. Отже, ми дамо заголовок Буковель. Що нового ти з нього, цього тексту дізнався або дізналася? Ви дізналися про Буковель, який гірськолижний тут курорт. А в яку пору року тобі б хотілося побувати на Буковелі? Поясни чому. Напиши про це текст три-чотири речення. Наприклад, на Буковелі хотілося би побувати взимку, буде цікаво покататися на лижах. Також мене приваблять гарні краєвиди. На згадку можна зробити неповторні світлини. Ось тому хотілося відвідати Буковель у цю пору року. І в домашньому завданні вправі вісім вам потрібно за зразком утворити спільнокореневі слова і записати, а також позначити корінь кожному слові. Наприклад, за зразком стіл змінюємо на столик. Підкреслили корінь стіл стол і звуки, які чергуються, це І на О. Наприклад, кіт, котик наступне, підкреслимо корінь і букви, в яких відбулося чергування звуків. Кінь, коник, і так ви підкреслите в усіх парах корінь і букви, які позначають звуки, що чергуються в корені. А також вам останнє завдання – склади й запиши речення зі словом, у якому всі приголосні звуки м'які. Знайдіть, яке це слово, в якому всі приголосні звуки м'які. Це слово кінь. Отже, вам потрібно скласти цим і записати речення словом. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!